Минулу ніч мешканцям цієї багатоповерхівки так і не вдалося зімкнути очей через пронизливе собаче скавчання. За їх словами, від голоду пищали маленькі цуценята, матір яких напередодні замурували живцем комунальники під час ремонту теплотраси.
Они пришли вчера, два мужчины в форме, один как бы постарше, вот, они сказали, типа, нам позвонили, сказали, чтобы, ну, из ЖЭКа, чтобы мы замуровали вот это все. Я говорю, там же щенята маленькие, ну, потому что они пищали. А он говорит, типа, да вы видели, что там творится, пусть они, типа, подохнут там, типа, чем они здесь мешают нам. Типа, нас уже 2 дня вызывают. Говорю, ну вы же, ну мы же люди, мы же здесь спать не можем, они же плачут, ну, постоянно пищат, потому что даже сегодня было невозможно спать. Он говорит, типа, ну, это наша работа.
Місцеві мешканці кажуть, тут під землею, ближче до теплих труб, безпритульні чотирилапі зимували. Вони могли вільно виходити на поверхню, поки не поклали ось цю плиту.
Собаки, в принципе, жили здесь, сколько я помню. Они вылазили, то есть вот это было закрыто, а здесь не было замуровано.
Усього під землею залишилося три дорослі собаки та двоє щенят. Витягти їх самотужки місцеві мешканці намагалися з вечора, але усі спроби виявилися марними. Вже вранці викликали захисників тварин та рятувальників. Ті одразу ж взялися за роботу, спустилися в шахту і почали смаколиками виманювати тварин.
На колбасу. Иди сюда.
Втім, спершу і у них не виходило. Мама лащилася, але не йшла. Тільки після того, як витягли її цуценят, собака далася в руки.
На, тебе вот задрать.
Пошли, девочка, пошли. На. Молодец.
Выкидывай. Шкар, бери ее.
Что ты?
Боже мой, я ще уб'юся.
1, 2, 3. Считай. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Боже, как их посчитать? 1, 2, 3, 4.
Щоб виманити решту собак, рятувальникам довелося розбити кладку. Зрозумівши, що шлях вільний, тварини попрямували до виходу.
Вон она.
Блин, наоборот, лучше в глаза им не светить, они злятся.
Иди сюда. Иди, иди, иди. Давай, давай, иди.
Ай, ты хороший.
Все, Мишаня. Да, на как раз, Мишанька. Вот идет, выходит.
Зазвичай на такі виклики працівники рятувальної служби не виїжджають, але, кажуть, люди дуже просили, тому й відгукнулися.
Прийнято було рішення, так як жильці дуже сильно просили про те, щоб ми приїхали, допомогли. Хоча ми не залучаємося на такі виклики, наше управління і сили ДСНС залучаються для гасіння пожеж, от, рятування людей, тобто ситуація, де є загроза виникнення, виникає загроза життю людини або пожежі. Ось, але прийнято було рішення приїхати, все-таки допомогти. Нашими силами було дістали наші працівники 3 собаки.
Врятовану маму і дев'ятеро цуценят волонтери завезуть у житомирський притулок. Кажуть, усіх собак взяти не зможуть, немає місця. Але сподіваються, що в майбутньому комунальники будуть обачнішими.